Доброго дня! Доброго дня, мої дорогенькі підписники. Доброго дня і гарних днів, і тихих ночей бажає мій дідуганчик. Мої дорогенькі, пишете мені на Viber, чому я не випускаю відео, тому що вже такі постійні мої підписники знають, якщо шорти, так як каже моя подружка, кияночка Віка, <laughs> яка мені дарувала горщики, то вона каже, я дивлюся, якщо шорти, значить щось трапилось. Мої дорогенькі, нічого такого страшного не трапилось. Просто є такі справи, які потребують дуже багато часу, дуже багато часу і, звичайно, мого часу, мого. Тому я вам запишу, щоб ви не хвилювалися. Мені щиро, щиро, я ж кажу, приємно, я вам щиро дякую, що ви запитуєтесь, пишете. Але я вам кажу, що усе у мене добре, просто дуже, дуже зайнята, є такі справи, якими потрібно займатися. А на це треба дуже багато часу і моєї уваги. Тому зараз є там знято, що треба монтувати, але мені просто зараз немає коли цим і займатися. Бачите, жіночка все-таки мені написала в Viber, що вона почекає до весни свої оці традисканції, молодець, тому що мороз, і, можливо, вона подивиться тоді, ще щось замовить. Молодець, просто що ж кажу, відправляти посилку, то треба, щоб щось було відправляти. Посадила ось аглаонему ще у мене. Зрізала, я потім якось, може, зніму відео. Такий гарний, гарний такий вазончик, дуже приємний і такий, як вам сказати, не потребує дуже багато уваги. Посадила свою драцену, теж вже цій драцені у мене років, мабуть, уже 15-20. Я зрізаю, ставлю водичку, пускаю коріння, і я її сажу, продаю, а потім і знову з того, що відрізала стовбурця, знову виходять нові. І так я собі <laughs> з таких маленьких вазончиків роблю бізнес. Ну, звичайно, я шуткую. Але іноді якась сотня або дві, вони нам завжди потрібні.
Ой, тому я ж кажу, мої дорогенькі, я вам щиро усім дякую, але не треба хвилюватися, все добре, просто немає часу. І я вам скажу, що ну, так багато потреба моєї уваги і така увага, що навіть немає і бажання щось мені знімати і монтувати. Хоча мені просто треба монтувати і все, так? Але в мене такого бажання немає зовсім. Просто не знаю, що це таке. Я не знаю, що це таке дійсно, тому що, ну, можливо, це якась така депресія, тому що іноді, коли мені не дуже так все, ну, я не маю права, я завжди собі кажу, що не маю права, тому що війна, тому що хлопці гинуть, і тому що їм дуже-дуже тяжко, важко, і вони собі нас захищають. Тому у нас права немає навіть казати, що щось у нас не так і щось нас хвилює, так? Але ж ми дорослі люди, і іноді бувають такі, як вам сказати, такі, ой, ну, іноді бувають такі, ой, боже ж мій, не згадаю українське слово, що такі хвилини, такі години, що дивлячись на це все, і взагалі ти розумієш, що вже все. <laughs> Іноді так, все добре, але я розумію, що і все, і я не можу, поки що не можу. Не монтувати, не знімати, немає бажання, просто нуль. Просто нуль. Хоча, я ж кажу, не маю права навіть казати, що щось у мене не так. Тому, мої дорогенькі, я ж кажу, я вам щиро дякую. Отаке буде відео. Треба почекати, просто треба почекати, коли буде час, коли воно все перемелиться, ці деякі мої події, і все буде добре. І, звичайно, воно і добре, тому що на фронті у хлопців ще набагато взагалі, можна сказати, таке, знаєте, аж неприємне слово. Але нічого, ми живемо, живемо і будемо жити. Що ще вам хочу сказати? Оце такий подарунок сьогодні. Можливо, якби не цей подарунок, то я б нічого не знімала. Я ж кажу, шорти я просто викидаю і так, щоб щось таке там крутилося, так? Ходила моя доня на нову пошту і забрала ось таку посилочку. Дві коробки, велика коробка, але було в дві коробки. Велику коробку вона там залишила зразу, щоб не нести, ну а ці дві коробочки таки принесла.
Це такий, хто ж це у нас такий? Це такий горщик. Так? Це такий горщик. На коробці там написано, що 3 літри. 3 літри і, ну, горщик такий, так? Дуже гарний. Дійсно, він такий гарний, і бачите, і гарний, і такий приємний горщик. Ну, а це такий глечик. І глечик. Дуже-дуже гарний. Але що це за подарунок? Це подарунок. Це знову подарунок. Подарунок, який прислала мені мама. Прислала мені мама одного воїна, ну, якому я трішки допомагала в госпіталі. Ну, ми ж знаємо, що не до всіх дітей можуть приїхати зразу батьки, особливо з забитих сел таких, ну, не забитих, але далеких сел, де в них господарство, не можна зразу кинути. Звичайно, батьки кидають, їдуть, ну, якщо є жінка, то там зрозуміло. А якщо мама одна, жінки в нього немає, то, знаєте, не можна ж зразу все кинути і приїхати. А до цих хлопців треба все-таки приїжджати, тому що треба. Тому що просто треба. Навіть і оту нижню білизну, то треба їм міняти, тому що зрозуміло, да? Ми всі ж дорослі люди розуміємо. Ой. Ну і коли вже сину стало краще, то ми з нею зустрічалися в Києві, я не афіширую, я не показую. Єдине, що, можливо, покажу прапор свій, де у мене на прапорі. Оце сама найкраща нагорода. Сама найкраща, так, тому що на прапорі в мене написано бригади, там хлопці розписували, ставили свій підпис, яка бригада там і все таке. Оце найбільша нагорода, так. А оце ці подаруночки, розумієте, ну, як вам сказати, ой, мої дорогенькі, пані Олю, це я знімаю для вас. Я вам казала, що я зніму відео, тому що я одержала, ось бачите. І, як вам сказати, розумієте, я, звичайно, я вам щиро дякую, мені приємно. Але не треба цього робити. Розумієте, не треба. У нас живе якась така радянська, оця в дорослих людей, оця радянська така, знаєте, що якщо мені щось, то я повинен віддячити. Це ми повинні вам віддячити, вашому синочку, всім нашим хлопцям, їхнім мамам, їхнім жінкам, їхнім дітям, які залишились без батька. Мама залишилась без сина. Це ми вам повинні завдячувати, і ми вам вдячні.
Ой, і вклоняємося вашим синам, чоловікам і вам. Низько вклоняємося. Тому, моя дорогенька, мені приємно, я ж вам кажу, я вам дякую, але я вас дуже усіх прошу, тому що в мене є люди, які дивляться. У мене навіть є мої люди з селища. <laughs> Із селища. Людмила Іванівна, я ж покажу і ваш подарунок, яка живе тут, розумієте, вони переселенці, купили старенький будинок, і коли син приходить в відпустку, але, або й взагалі, ну якщо я там можу занести якусь сумку продуктів, так, ну, купую собі, іноді ж і щось таке хочеться смачненьке їй занести, тому що, звичайно, він у неї один синочок, який воює, так, і вона получає там 3 з лишнім пенсії. Що вона може на ту пенсію? І їй вже 75 років, навіть, мабуть, 77, так, то, звичайно. І вона теж щось таке, знаєте, щось таке вона, ну, <laughs> я зніму теж відео, це просто що моя така недалека сусідка вже тепер, розумієте, то <laughs> те, що ж, ну, він у неї вже ж був у відпустці, пішов, а тоді ж вона мені вже дзвонить і каже, я вже біля вас стою, і все, я вас прошу видать. Виходжу, а вона мені принесла від нього подарунок. І каже, він же ж просив, це ж, <laughs> розумієте? Я вас дуже прошу, просто дуже вас прошу, мої дорогенькі, не треба цього робити, розумієте? Не треба, це просто не треба робити, тому що якщо ви будете робити усі, я всім вдячна, всім, і за горщики, і за цю красу Лена. Ну, у нас і з Леною, і з Вікою, і з дівчатами Наталочка, у нас тут уже, знаєте, одне кохання один до одного, ну, в розумному слові, так? То, звичайно, ми вже друзі <laughs> і все. Але я вас дуже прошу, не треба це робити. Квіти цього не коштують, якщо я вам подарувала, або моя увага, і якщо я можу щось допомогти. Я допомагаю з 14-го року. З 14-го. Була на двох майданах. <laughs> Про це треба розповідати окремо. От. І я допомагаю, я ж вам кажу, найкращий подарунок це просто прапор. Прапор з написами і просто без написів. Без написів. Найкращий подарунок, коли їхав мій знайомий гарний, який воював в 14-му, 15-му році. Теж ми їздили до нього і проважали його, і взагалі це дуже багато таких історій, так? І сусіди ось проважали ми на На поїзд уже везли його в Київ, так? І тут у нас ціла гульба була, з гармошкою їздили, і все, і машину брали. Ну, тут дуже багато таких історій, так? І просто, коли людина їде, прийшла в відпустку, їде з вокзалу, а я йду по вулиці, коли зупиняється, і мене просто каже, давайте я вас довезу. Ну, і каже, ви знаєте, що ваші налісники хлопці пам'ятають, каже, завжди. Оце просто так, просто по-людськи. Оце сама найкраща дяка. І не треба тратитися на подарунки. Просто я вас дуже прошу, тому що прошу усіх, дівчата, буду відправляти. От зніму на камеру і буду відправляти. От якщо тільки ще щось хтось, зніму на камеру, відкрию на новій пошті і зразу відправлю назад. Тому що квіти я вам подарувати можу, а ви мені ні. Особливо, коли щось я можу допомогти хлопцям. Це взагалі те, що неприпустимо. Тому, моя дорогенька, моя дорогенька мама, я одержала. Я розумію, що вам хотілося мені зробити приємно. Я це все розумію. Я розумію. І ми з вами спілкувалися, і ми ходили по Майдану, і мені так хотілося, щоб ви розповіли про свого синочка. Така проста сільська жіночка, така розумна, роботяща, розумієте, не по віку. Ну, вибачте, що я так кажу, тому що вироблені люди дуже, дуже вироблені. І така гарна, і все, я казала вам, кажу, що запрошу вас на Майдан, дай Боже нам перемир'я, перемоги, перемоги нам. І я вас запрошу, і будемо гуляти, гуляти вже гарно. Запрошувала мене в гості влітку. Ну, я вам казала, що приїду або копати картоплю, або садити, щось таке. Та так просто <laughs> приїжджати не слід. Тому подарунок одержала. Усім дякую. Дякую вам, моя дорогенька. Просто щиро-щиро дякую. Мені приємно. Усе у мене добре, але поки що я дуже-дуже зайнята, тому отаке відео. Отаке відео. Просто якби не ось цей мені, <laughs> не ця посилка, я б, можливо, щоб нічого поки що і не виставляла. Ой, Господи Боже, знаєте, да. Тому, мої дорогенькі, усім нам, усім вам здоров'ячка, добра, Перемоги нам усім. Не слухайте новини, тому що в новинах дуже багато тих речей, які потрібно розуміти. І люди турбуються, нервуються. Не слухайте новини. Не слухайте новини. Все буде добре, але все залежить від нас. Дякуємо нашим хлопцям, дякуємо їм, дякуємо, тому що скажу вам, що дуже-дуже важко дивитися на цих дітей, які каліки, молоді, то дуже важко на них дивитися. Дякуємо їм і хай завжди все буде Україна. Тому що ми розумні, ми єдині, і все у нас буде добре, тому що Україна є, була, є і буде завжди.